Всім привіт! Я вітаю вас у себе на каналі. І сьогодні ми будемо говорити про ще одну підтримку зі сторони польського народу, які хочуть допомогти людям, які знаходяться в Україні і проживають в районі лінії зіткнення, тобто там в таких областях, як Херсонська, Запорізька, Харківська, Дніпропетровська і так далі. Зараз ми про це більш детально поговоримо. І кожен з вас, якщо ви знаходитесь в Польщі, може також долучитися до цієї допомоги. Перед тим, як ми почнемо, не забувайте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео і ділитись ним в себе в соціальних мережах. Отже, Фундація Інститут безпеки та міжнародного розвитку в Польщі організувала збір коштів на придбання зимового одягу для постраждалих від війни в Україні. Дана інформація розміщена на сайті zrzutka.pl, і таке рішення було прийнято, аби допомогти людям, які втратили свої домівки внаслідок воєнної агресії, мають проблеми з доступом до електроенергії, до води і до обігріву житла. Тому як зараз вже починається осінньо-зимовий період, тобто вже потрошки наступають ця холодна, холодна пора року, і поляки в свою чергу розуміють, що українцям, які залишаються тут, які не можуть виїхати за якихось причин, або от, їм потрібна допомога. І зібрані кошти підуть на придбання різного зимового одягу для постраждалих в районах бойових дій в Херсонській, Запорізькій, Дніпропетровській, Миколаївській та Харківській областях. І в загальному планується закупити 3000 наборів. Це перше 3000 наборів, в кожен з них буде входити великий спальний мішок, термозахисна білизна, зимове взуття, штани зимові, куртка зимова, рукавички, шапка та шкарпетки. Ось таких наборів буде куплено 3000 і також буде куплено 2000 наборів менших. Туди буде входити спальний мішок, термобілизна, штани довгі і все. Тобто якісь такі, умовно, спальний мішок і термобілизна. І також дана організація знає, що серед постраждалих, які не можуть виїхати і знаходяться в Україні в тих регіонах, є дуже багато пенсіонерів, людей похилого віку, є дуже багато дітей, їм також потрібна допомога, і їм окремо буде закуплятися зимовий одяг для того, щоб вони могли хоча б якось бути в безпеці, скажімо так, для того, щоб взимку вони не замерзнули, бо багато хто або просто не має зимового одягу, або має такий, який не дуже сильно там захищає від холоду, як мінімум не протягом довгого періоду часу.
Тому всі остальні кошти підуть саме на закупівлю одягу для пенсіонерів, а також для дітей, які не можуть собі того дозволити. Гроші можна перерахувати за номером рахунку, який я залишу в описі під цим відео, і треба буде поставити помітку Save Winter. І в загальному вони планують зібрати, якщо дивитися на сайті zrzutka.pl, вони планують зібрати 5 мільйонів 860 тисяч злотих. Даний збір буде тривати до кінця листопада. І зараз, от на момент запису відео, я бачу, що вже зібрано 64 тисячі 175 злотих. Ще 38 днів до закінчення. Тож, будь ласка, друзі, не будьте, якби не залишайтесь осторонь оцього всього. Долучайтесь до збору, кожен злотий, кожна гривня можуть бути, ну, будуть корисними і будуть направлені на благу справу. Тож, якщо ви знаходитесь в Польщі, якщо ви працюєте, я думаю, що ні від кого з вас не відпаде, якщо ви там по декілька надцять злотих скинетесь на оцю програму і зробите таке хороше діло, скажімо так. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю, щоб в кожного з вас було велике серце, кожен з вас долучався до подібних зборів. Бажаю вам всім гарного дня і до нових зустрічей!